Світить місяць понад темним лісом, буйний вітер кругом завива. Із гір Карпат рядами на долину сотня повстанців гордо виступа. Гей, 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 сотня повстанців гордо виступа. Гей, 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 сотня повстанців гордо виступа. Лунає пісня навкруги бадьора, рожить трісне зброю у руках. Шуршить потік, шумлять карпатські гори, веселий усміх грає на устах. Гей, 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 веселий усміх грає на устах. Гей, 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 веселий усміх грає на устах. Тремтять хати, почувши брязкіт зброї, юних горят і месників за кров. Встає народ, вже сходить сонце волі, вже досить мук, недолі й оков. Гей, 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 вже досить мук, недолі й оков. Гей, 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 вже досить мук, недолі й оков.
Що це є батьківщина? Раз питалася Оля. А батько радо відповів на це дитині. Знай, батьківщина – це ріка посеред поля. Поза селом, ген під лісом тихо плине. Це в саді нашому дерева, зілля, квіти, це на ланах пшениця злотокоса. Це той, що сіє з піль пахучий теплий вітер. Це на левадах скошена трава в покосах. Це всі наші пісні і молитви щоденні. Це рідна мова, скарб, якого ти не згубиш. Це небо, синє вдень, а серед ночі темне. Це, моя Олю, все, що ти так щиро любиш.
Прирікаю і зобов'язуюся перед Богом, перед українським народом, перед власним сумлінням як член ОУН все і всюди боротися за українську самостійну соборну державу, за здійснення ідей і програм ОУН для добра й величі України, українського народу, людини.
В тій праці й боротьбі віддати всі свої сили, все, чого вона вимагатиме, кожну жертву, а як треба, своє життя. Зобов'язуюся точно і совісно сповняти всі обов'язки члена ОУН та виконувати всі її накази і доручення. Так мені, Боже, допоможи. Це моя посвята. Я склав її свідомо і вважав своїм обов'язком виконувати своє приречення. Воно не було для мене тягарем. Боротьба приносила радість життя. Вона стала продовженням чину моїх попередників. Я взяв на рамена хрест, освячений кров'ю героїв-мучеників української землі. Хрест, з яким ідемо на Голгофу свого життя, ми обираємо собі самі. Не лякайтеся брати важкі хрести. Бог любить тих, хто відважується на велике покликання. Пам'ятайте заклик святого апостола Павла: «Духом горіть, Господеві служіть, веселі в надії, в горі терпеливі, в молитві витривалі».
Ох, як люблю, ох, як люблю ті наші гори, де по лісах гуляли ми. Шумить потік там край діброви, у них прожив там 20 літ. Гей же гу, гей же гу, гей же га, гей же га, живо ще, живо ще, поки час, поки час, бо хто з нас відгада, бо хто з нас відгада, чи ще завтра стане нас. Гей же гу, гей же гу, гей же га, гей же га, живо ще, живо ще, поки час, поки час, бо хто з нас відгада, бо хто з нас відгада, чи ще завтра стане нас. А в ту пору, а в ту пору, як лютий ворог по селах і містах розвис, гуляє собі по лісі, як гуляв довбуш ще колись. Гей же гу, гей же гу, гей же га, гей же га, живо ще, живо ще, поки час, поки час, бо хто з нас відгада, бо хто з нас відгада, чи ще завтра стане нас. Гей же гу, гей же гу, Гей же, гей же, живо ще, поки час, бо хто з нас відгада, бо хто з нас відгада, чи ще завтра стане нас. А як здобудем, а як здобудем Україну, то гори все шумітимуть. Тут бились наші партизани, що били підступ нашу грудь. Гей же, гей же, гей же, гей же, живо ще, живо ще, поки час, бо хто з нас відгада, бо хто з нас відгада, чи ще завтра стане нас. Гей же, гей же, гей же, гей же, живо ще, живо ще, поки час, бо хто з нас відгада, бо хто з нас відгада, чи ще завтра стане нас.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров клекоче і гуде.
Жити з Богом – це запорука сили серед негод історії. Святий Михаїл, ваш патрон, лишив своїм іменем виклик безбожницькому світові: «Хто яко Бог?» Його гасло стало гаслом нашого народу в історії і по сьогодні. Хай це гасло просвічує вам дорогу в дальшому вашому житті і праці. Будьте свідками Христа в Україні і на всіх континентах нашої планети. Не посороміть землі української, землі наших предків. Не посороміть свого власного українського імені, не забуваючи слів Христових.
Приклад бо дав я вам, щоб і ви так робили. Нехай наша духовна спадщина проникне в ваші душі, запалить вогонь у вашому серці, щоб її зберігати і плекати. На цій спадщині освячуйте свої душі благодаттю і дарами Святого Духа.
Хай літають вітри, хай сміються громи, ми не звернем своєї дороги. Ми розіб'єм вітри молодими грудьми, грім заглушать пісні перемоги. Тільки той досягає мети, хто іде, тільки той, хто горить, не згорає, стелить килим для нього життя молоде, смерть вінок йому вічний сплітає. Вище ж прапор ясний, більше віри в броні, глибше сумніви, стогони, сльози. Пролітає життя на крилатім коні, розкидає квітки по дорозі.
Україно, мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітру кавказького, шумом карпатських ручаїв, боїв славного батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софіївських дзвонів.
Нехай в тобі відроджуюся, славою твоєю опромінююся, бо ти все життя моє, бо ти все моє щастя.
Живе Україна в боях і повстаннях, у славі козацькій, у лавах УПА, в геройському чині, в кривавих змаганнях живе незнищенна, міцна і свята.
Душею і тілом живемо для неї, у жертві всесильній всевічна вона, безсмертний наш дух і безсмертна ідея. Живе Україна, в ній наша душа.
У наших походах, у силі іскристій, наш прапор і тризуб сіяють в віках, і небо блакитне, і лан золотистий, і юність, і радість, і вічність життя.
Наче в небі птах з вирію, поворотний шлях міряю, в божество твоє вірую, мій рідний краю. Наче крашанка писанка, наша доля тут писана, матерями колисана, в тім Божім раї. Засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси води налю.